І миру нам всім на майбутнє, починаючи з сьогоднішнього дня і завжди. Так. Що я хотів би сьогодні, значить, в наш простір закинути, щоб, ну, нас почули. Значить, так сталося, що наша спільнота формувалася, спільнота вільних людей формувалася, ну, дуже повільно, певні проміжки часу, можна сказати, з 2017 року, от, з різних течій, скажімо так, люди до нас приходили. І як наслідок ця спільнота, ну, сформувалася і вперше була проголошена, публічно проголошена про створення такої спільноти вільних людей із чоловіків і жінок саме 6 червня 2021 року. Сьогодні у нас якраз на цьому тижні цей день настає, тому якраз ми, оскільки він не впадає якраз в неділю, як сьогодні, тому якраз, можна сказати, перша неділя — це якраз є момент, коли ми можемо ще раз нагадати усьому світу, значить, який вже знає про нас, це і Папа Римський, і сам Ватикан, як юридична особа міжнародного права, як суб'єкти міжнародного права, да? Король Карл III, значить, Королівство, Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії, це і уряд Нідерландів, який виконує функції, можна сказати, канцелярські функції сповіщення всіх суб'єктів міжнародного права, і в Гаазі в тому числі. Ну і уряд України, і любої України, значить, і Організація Об'єднаних Націй, значить, на сьогоднішній день в курсі про створену спільноту вільних людей. Я хотів би зазначити, ну, скажімо так, повну назву нашої спільноти, можливо. От, спільнота вільних людей – це коротка назва, коротка, скорочена, якби, да? А повна назва, можна зачитати повну назву. Де ти там сумочка? Повну назву зараз так і зробимо. Зачитаємо. Так, щоб я не помилився десь в чомусь. Повна назва нашої спільноти з 6 червня 2021 року, заявленої у просторі і всім міжнародним суб'єктам права, які я вже перед цим перечисляв, це світовий, суверенний, міжнародний, екстериторіальний простір на континентальному суходолі земної тверді над рівнем моря, суверенний простір живих людей народу України, територіальної громади у Рівненській області, спільнота вільних людей. Кстати, якраз з цього приводу, значить, нами був розроблений і наш документ, точніше, це документ не для нас, як чоловіків і жінок, багато хто путає, значить, а це якраз документ не про мене, як про чоловіка, да? А, скажімо, для тих, хто, коли ви кажете, що ви чоловік, у вас є права людини, і вони вас не чують, да, от, то для саме них, у кожного з нас, для кожного з нас був розроблений документ, значить, у вигляді посвідчення. Ось воно, посвідчення, значить, от, із зображенням, значить, дерева життя. Ну, бо багато хто не знає таких символів, це дерево життя, значить, який символізує зв'язок, значить, теперішній з нашими попередніми поколіннями. Ось тут теперішнє, а тут попереднє покоління, да? Значить, без оцих їхніх сатанинських, значить, знаків, які вони раніше використовували, значить, на цьому дереві, де змії плетуться по ньому, да, от воно очищене від них. І ось тут є зображення нашого життєвого простору, це контури України, да, от, значить, республіки, точніше, контури не України, а контури республіки, не путати, значить, з словом України. Значить. Ну, це контури Організації Об'єднаних Націй, вони схожі, значить, але контури всього суходолу, який являється життєвим простором, ну, згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, всіх чоловіків і жінок. Поясню чому. Тому що це передбачено Міжнародним пактом про політичні і громадянські права, як мінімум статтею 3, де зазначено, що всі підписанти Міжнародного пакту про політичні і громадянські права зобов'язані забезпечити усіма політичними і громадянськими правами усіх чоловіків і жінок. Зверніть увагу, там не йдеться про слово «людина». Воно йдеться тільки в статті 16 цього ж самого Міжнародного пакту про політичні і громадянські права, де зазначено, що де б ви не знаходились, ви маєте повноваження встановлювати свою правосуб'єктність, а не хтось для вас. Значить, дане посвідчення, значить, нашої спільноти було розроблено поза межами юрисдикції морського права і поза межами юрисдикції римського права. Воно виключно встановлює ваш Да, воно виключно встановлює конкретно, хто ви, і не для вас, а для от саме тих, хто, коли ви заявляєте їм, значить, а вони вас не чують. То бо саме у тих остолопів є можливість прочитати, значить, що ось тут зазначається, значить, тут є зображення фотографії, значить, тотожної тому, кому вона належить. Тут зазначається, значить, що це про затвердження правосуб'єктності, да, от зазначається, да? Чи якої саме мужчини, українською іншої назви чоловіка, або значить, жива людина, або через рисочку людина. Да? Дальше, народу України. І тут зазначається з власністю у вигляді імені. Поняли, да? Далі це посвідчення завіряється печаткою спільноти, де так само зображення дерево життя. Ось. Значить, зазначається, коли воно було видано, а ось тут розміщується збоку правова довідка. Правова довідочка. От. Тут в тому числі навіть враховано два, як мінімум, рішення Конституційного суду. Ось тут є. Тут враховано і канони позитивного права, що саме ви маєте повноваження. І ну, про це можна багато чого говорити. Значить, з цього приводу, значить, розроблена версія такого ж самого документа в цьому ж документі, виключно на англійській мові, з офіційним перекладом бюро перекладів. Ось воно. Ось воно завірене бюро перекладів. Ось, значить, через бюро перекладів. Значить, дане бюро перекладів завірене через нотаріуса. І нотаріус не має права, коли завіряє такий документ, ось він, да, от, є реєстраційний номер, він не має права використовувати вашу власність, вашого імені. Він має право вчиняти тільки дії, які вчинив перекладач. Тобто завірити, що да, дійсно, все, що переклав перекладач, тут відповідає достовірній інформації, виложеній ось в цьому документі. Це коротко про це. Тому всіх членів нашої спільноти, які мають, як мінімум, які долучилися до нашої спільноти і мають вже, скажімо, на руках, значить, подібне посвідчення у вигляді волевиявлення кожної людини, так от, кожного чоловіка і жінки, це, можна сказати так, і чоловіки і жінки з Львівщини, Івано-Франківщини, Рівненщини, Київщини, Полтавщини, Сумщини, з Харківщини, з Херсонщини. Ну, я думаю, нікого не забув, вроді би, да? Вроді би, от, значить, да, значить, <clears throat> вже майже у всій Україні, от, значить, почти є наші представники, які, ну, скажімо так, не скажу, що там пропагують все те, що я зараз проговорюю, але те, що вони точно відстоюють свої права, повноваження, скажімо так, не права, я неправильно кажу, а повноваження чоловіків і жінок у відповідності з статтею 3 Міжнародного пакту про політичні і громадянські права, а також свої права на права людини у відповідності з правосуб'єктністю статтею 16 Міжнародного пакту про політичні і громадянські права, а також статтею 6 Загальної декларації прав людини. Да, і ще одне. Значить, зазначене ім'я має підв'язочку, але виведено за межі цього документа до вашого свідоцтва про народження. Це тобі ж ось цей номер, ось цей номерок, який ось тут стоїть, ось він виведений, значить, червоним кольором і взятий в квадратні дужечки. Причому це навмисно, для того, щоб дана інформація просто висвітлилась про те, що ви являєтесь титульним володарем і власником всіх ваших ануїтетів, чи як воно правильно зазначається, ну, скажімо так, всіх ваших фінансових благ, які вам належать від народження. І опять же це є прив'язка до статті 24 Міжнародного пакту про політичні і громадянські права. Тобто у вас є права на ваше майно. І оце є прив'язочкою. Тобто до цього документа можна ще застосовувати як додаток і свідоцтво про народження. А зазначений документ введений в правове поле, в тому числі корпоративне і України, бо ми повідомили це їхню систему через нотаріуса, ось воно, і воно ще й нотаріально завірене. Так. Ну, поки що на цьому усе.